Чому демократи нічого не роблять для того, щоб зупинити Трампа? Це одне з найбільш популярних запитань, які мені постійно задають. Я, відверто говорячи, достатньо детально слідкую за американською політикою. І я скажу вам чесно, навіть мені, як політику, спостерігати за тим, що відбувається в Штатах, і оці взаємовідносини республіканців і демократів, де, очевидно, перемагають зараз республіканці, вони нагадують як перегляд футбольного матчу футболістам, і коли ти кожного разу хочеш щось скоригувати, підказати чи щось подібне. Тому, повірте, як політику це спостерігати ще набагато більш емоційніше і цікавіше. Отже, дуже коротко. Зараз про розклади в Штатах, що у них з голосами, чому у Трампа все вдається, чому демократи нічого не роблять і не можуть його зупинити. Перед цим я хочу декілька, ну, скажімо, дисклеймерів зробити. Перше. У Трампа справді є вся адміністрація. Він президент, а США президентська республіка, ну, навіть більш складніший територіальний устрій, відповідно, у нього є достатньо багато повноважень щодо виконавчої гілки влади. Тим не менш, дуже велика кількість речей, вони так чи інакше ухвалюються Конгресом. Там дві палати, зокрема той самий Сенат, який складає 100 людей, і в якому у республіканців лише 53. А він, в принципі, відповідальний за всі призначення. Знову ж таки, республіканців 53, але для більшості рішень потрібно 60 голосів. Ну, тобто, без демократів в Сенаті нічого не проходить. Що стосується Палати представників, то там зараз тимчасово 218 на 214. Більше залежить від явки, тому теоретично республіканці можуть це проїхати і без демократів, але дуже часто їм, знову ж таки, потрібні голоси демократів. Ну, тобто, якщо перенести це на наші реалії, де у нас є теж монобільшість, причому значна монобільшість, і невелика кількість опозиції, ну, відверто говорячи, от спостерігати це достатньо дивно, тому що в республіканців немає більшості в Сенаті, ну, тобто вирішальної більшості у них немає 60 людей, і, відповідно, у них немає величезної кількості голосів запасу серед навіть Палати представників. Ну, відповідно, коротше, у демократів класна карта, і вони її можуть використовувати. Тим не менш, ми спостерігаємо, що на демократів сильно не звертають увагу ані республіканці, тим більше Трамп. Ми бачимо навіть їх приниження. Той самий демократ, який встав, просто крикнув з місця, що у Трампа немає мандату, його просто вигнали, ну, тобто вивели з зали засідання. І під час виступу Трампа, при тому, що буквально рік тому та ж сама Марджорі Тейлор Грін, права радикальна республіканка, весь виступ Байдена кричало, що він зрадник, брехун і все таке. Щоб ви розуміли, його, того демократа, з Техасу не тільки вивели, потім вони проголосували ще дати йому догану, і декілька демократів, приблизно десяток, навіть за це проголосували. Ну, щоб ви розуміли весь рівень ситуації. Тому сьогодні в нашому відео я, як все ж таки непоганий експерт в американській політиці, буду вам розповідати, чому так трапилось, яка тактика у демократів, на що розраховують вони по боротьбі з Трампом, чому Трампу вдається абсолютно не зважати на те, що там і на що розраховують демократи, ну і взагалі дам прогноз, як воно буде розвиватися. Нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, зазвичай ми розбираємо, куди йдуть ваші гроші, а сьогодні пояснимо, що також має, на жаль, на наш вплив, а політика США, особливо зараз внутрішня і зовнішня, ну вона достатньо, м'яко говорячи, сильно впливає на наше життя. Тож, починаємо. Що з демократами? Фактично вони не сильно та й програли Трампу. Так, він переміг майже в кожному вирішальному штаті, але якщо ви подивитесь деталі, то там ця перемога, вона відрізнялась на декілька відсотків. І, відверто говорячи, буквально декілька десятків тисяч людей могли би вирішити би ситуацію і світа, і США, зокрема, зовсім в іншу сторону, і стала би президентом Камала Харріс, вона представляє демократів. Але, тим не менш, Трамп переміг, отримав дуже маленьку, прям історично маленьку більшість в палаті і, відповідно, в Конгресі у нього теж, в Сенаті у нього теж немає вирішального голосу, і далі понеслося просто дуже сильно всі ці укази, рішення Трампа, Додж, Маск, руйнація інституцій, ліквідація, зупинка фінансування, і демократи фактично нічого не можуть з цим зробити. Я наведу буквально декілька прикладів, ви їх впевнений, що вже бачили достатньо багато, просто такі насправді найбільш показові. Наприклад, та ж сама історія з тим, що Трамп запустив депортацію іммігрантів, він взагалі скористався законом 1798 року, який був спрямований на те, щоб депортувати венесуельців. І, відповідно, користуючись цим законом, м'яко говорячи, не дуже легально, запускаючи процес у цієї депортації, демократи зробили нічого проти цього рішення. Вони написали багато статей, зробили твіти, трошки походили з плакатами і фактично на цьому все завершилось. Далі ситуація розвивається ще більше. Федеральний суддя забороняє цю депортацію. Трамп просто її ігнорує і далі продовжує депортувати людей. Демократи знову обурюються, але нічого по факту не роблять, ніяк не блокують ані трибуну, ані протести. Просто проводять свої таунхоли, де вони записують у цих 10 людей, які їх прийшли підтримати, і все.
Інший приклад, теж достатньо показовий, це історія з скасуванням права на громадянство по народженню. У них є в Штатах таке право землі, їм часто користуються, в тому числі і українці, коли приїжджають, народжують там дитину, вона автоматично отримує відповідно громадянство США по праву землі. Суди це рішення Трампа блокують, він хоче це скасувати, нагадаю. Але адміністрація йде далі в Верховний суд, затягує процес і нічого, в принципі, далі не відбувається. Тобто зараз указ Трампа продовжує, ну, де-факто діяти. Знову ж таки, демократи на все це дивляться зі сторони, пишуть твіти, навіть засуджують в соцмережах, але, ну, більше, по факту, вони, знову ж таки, нічого не роблять. Напевно, найбільш таким проблемним питанням для демократів, який показав от всю цю слабкість, було голосування за бюджет. Дуже коротко, щоб не занурюватись в деталі, бюджету у США досі не прийнято, у них є тимчасові резолюції, це вже тягнеться другий рік, і, відповідно, Трампу треба було дуже терміново продовжити бюджет до 20 березня, інакше був шатдаун, що означає зупинка, відповідно, всього фінансування уряду. Що роблять, відповідно, демократи? Вони заявляють, що оцей бюджет, який хоче продовжити Трамп на півроку, щоб робити далі те, що він робить, вони не підтримують, там справді багато речей, які, ну, фактично йдуть в розріз їх ідеології. В Палаті представників з великими боями, але тим не менш Трамп зможе отримати більшість своїх республіканців. Цей тимчасовий бюджет проходить, доходить до Сенату, де без демократів ніяк, у них вирішальна більшість, там як мінімум 7 демократів мають проголосувати за процедуру, тому що вона потребує 60 голосів, нагадаю, республіканців, 53. І в кінці, тим не менш, у нас демократи спокійно голосують, 10, якщо не помиляюсь, демократів проголосували за цей бюджет без будь-якого пояснення, в тому числі і топ-лідер демократів в Сенаті пан Шумер, що викликало прям вже, ну, великі дискусії в першу чергу серед їх прихильників, тому що до цього ж той же самий пан Шумер та і всі демократи обіцяли, що вони будуть блокувати бюджет Трампа. Це була їх, ну, така головна карта проти нього, і вони його благополучно злили, ну, по факту віддали всі свої козирі Трампу для того, щоб він півроку міг далі продовжувати займатися тим, чим займається. Далі було багато речей, це скасування Паризької цієї кліматичної угоди, яку підписував Трамп, і різні соціальні його рішення. Знову ж таки, більшість цих рішень неможливі без Сенату або без Палати представників, ну, щонайменш мають пройти консультації. Трамп на це не звертає увагу, демократи знову нічого не роблять.
Не буду забувати і про нашу історію, коли після сварки в овальному кабінеті Трамп сам заморожує допомогу і передачу розвідданих. Знову ж таки, ця допомога за це проголосоване рішення Конгресу, воно вже має виконуватись. Ну, Трамп говорить, все, я не буду виконувати. Знову ж таки, демократи обурились, написали багато речей в своїх прес-релізах. У них, до речі, вони не пишуть так прямо, а просто випускають прес-релізи зазвичай. Але по факту нічого далі не відбувається. І тут ми поступово приходимо до головної, якби, інтриги або пояснення, чому от все це в Конгресі, особливо серед демократів, так мляво. Це питання якраз судової гілки влади і впливу на неї Трампа. По-перше, Трамп достатньо ще до цього в свою першу каденцію понаставляв багато своїх суддів, які йому допомагають, і особливо це все, що стосується Верховного суду. Друге, Трамп по факту просто дуже часто <laughs> не виконує рішення судів, і ми про це поговоримо. А третє, в Верховному суді, окрім там дуже невеликих виключень, ну, вони все одно потім переглядають рішення і приймають на користь Трампа. Ну і останнє, відверто говорячи, тому що там Трамп і його адміністрація почали зараз навіть переслідувати різними звільненнями, адміністративними речами тих суддів, які виступають проти нього. Ну і якби тут трохи важко тим самим чесним суддям якось дотримуватись у цієї незалежності. Чому демократи, розуміючи всю цю ситуацію, і далі нічого не роблять, є декілька пояснень. Напевно, одне із них – це те, що у них немає лідера, давно ви, напевно, про ту ж саму Камалу Харріс не чули. Б, у них зараз тактика, умовно, чим гірше, тим краще, показати, що ось який поганий Трамп, ось які речі він погані робить, зупиняє Medicare, зупиняє соціальні різні видатки. Ну, коротше, нагнати оцього страху, дати йому можливість врізатись у всі стіни, які він хоче разом з Маском, ну, а потім вже перемогти на проміжних виборах, які будуть через 2 роки, відповідно, де вони зможуть отримати більшість в Палаті представників і, можливо, навіть в Сенаті. І останній <laughs> момент, який я дуже-дуже недовго не міг зрозуміти по політиці США, довелося багато прочитати статей, і, напевно, я маю відповідь, що Що заважає, тим не менш, демократам діяти активніше, оце блокування трибун, блокування голосування і таке інше. Тут ми переходимо до пресловутого слова, вираза, яке називається верховенство права. В Штатах справді вірять, що всі питання треба вирішувати в судах. Ну, тобто, це не як у нас, і коли ми одразу розуміємо, що, ну, якби на Зеленського і компашку в суд немає сенсу подавати. І вони настільки переконані в стабільності своєї судової системи, що, в принципі, всі такі конфлікти вони вирішують тим, що подають в суди. Ви бачили, що подає і профспілки, і USAID, і та ж сама Радіо Свобода. Ну, коротше, от вони щось бачать не так, щось їм не подобається, вони йдуть в суд. Не блокують трибуну, не роблять протести, не роблять якісь страйки в Конгресі або біля адмінбудівель. Вони, хоча це вже починає відбуватися іноді, вони просто йдуть в суд і читають судового рішення. Трамп знайшов відповідь на цю тактику, і вона достатньо проста. Він просто не виконує ці рішення. Ну, тобто він голова адміністративної виконавчої гілки, судова гілка йому говорить: зроби так, він говорить: дякую, літак вже в повітрі, ми все одно будемо вивозити іммігрантів, або ні, ми все одно будемо відміняти якесь фінансування. Все. Ось тут дедлок. Що може далі трапитись, от на це відповідь ніхто не дає, тому що коли питають демократів, ну, типу, класно, ви подали в суд, суд прийняв вашу сторону, далі Трамп нічого не робить, вони говорять, ну, так це буде конституційна криза, і все. От на цьому цей шалений круг потужної опозиції замикається. Скоріше за все, тут все одно Трампа догонять історії з судами, вони так чи інакше почнуть діяти, якщо не на центральному рівні, то вони почнуть йому заважати на рівні штатів. Половина із штатів очолюється губернаторами-демократами, вони, ссилаючись на рішення судів, просто не будуть там виконувати якісь рішення Трампа, і він, знову ж таки, сильно їм нічого не зможе тут зробити. А і я так думаю, що, судячи по кількості судових рішень, ми це не помічаємо, кожен день їх стає там в геометричній прогресії більше. Я думаю, що приблизно місяць-два і Трамп і його адміністрація справді вже не зможуть їх ігнорувати, ну, тому що це буде прям вал рішень, з якими технічно вже буде важко справлятися. Але поки демократи дають йому можливість робити те, що він робить, нічого не протидіють, по факту обмежуються дуже-дуже млявими заявами, і мені здається, перший демократ, який просто відкрито займе трохи іншу тактику, окрім як чекати рішень судів, які Трамп так благополучно зараз не виконує і ігнорує, і стане наступним президентом США. Але американська політика теж не передбачувана, менш непередбачувана, ніж українська, але я думаю, що ми побачимо ще багато поворотів на цьому сценарію. Сподіваюсь, тепер ви зрозуміли, що відбувається в Штатах, щонайменш по речам, які в тому числі і нам важливі, а такі як постачання зброї. Ну а далі буду вам ще записувати такі відеопояснялки для того, щоб ви трохи більше дізнавалися не тільки про українську політику, а і про американську. Дякую, ви були на каналі Залізний нардеп. З вами був Ярослав Железняк і до наступних зустрічей.